Є очевидці кінця світу в історії людства. І це, наприклад, Ной, Лот. Вони пережили кінці світу того часу. І що їм допомогло пережити кінець світу? Ной, наприклад, він слухав слова Божі, він будував ковчег і він перебував у ковчезі. Сьогодні ковчегом є церква. Тож ми слухаємо Бога, слова Божі, ми являємося частиною церкви і ми будуємо церкву. Ці пункти допоможуть нам дійсно пережити кінець світу. І, наприклад, Лот. Він теж пережив кінець світу. І що було в його житті? Він зустрів янголів, він слухав янголів, і він також слідував за янголами. І хто такі янголи? Це посланники у перекладі, посланники Божі. І сьогодні є також посланники Божі. Це можуть бути люди, так, яких обирає Бог і посилає для того, щоб всі люди могли пізнати істину і покаятися, і стати Божими дітьми. І ми слухаємо, ми приймаємо таких людей Божих чи ігноруємо. Від цього залежить взагалі наше спасіння. Тому запрошую вас також вивчати Слово Боже, щоб ми разом з вами могли зростати, пізнавати істину і пережити будь-який кінець світу.